Так, бачите, мотається сітка на відправку на нову пошту. Тобто не в коробку, просто вона заматується, щоб вона якби не пошкрябалася, да, десь там на новій пошті. А,
А куди вона поїде, така метрова або півтора метра? На куди?
вон, е, ну тільки грузове відділення. Тільки ми відправляємо з грузового, і людина, яка отримує, теж їде тільки на грузове відділення, тому що вона не, не форматна, не квадратна, як нова пошта може бути.
А якщо, наприклад, ем, таку зака- замовили сітку і адресна доставка, то ми, ми все одно відправляємо?
Вона. Ну да, нова пошта кур'єр вам завезе, куди вам потрібно, куди ви скажете.
Ну, ми відправляємо на грузове відділення, а там уже.
Ну так, ми з грузового відправляємо, а там уже кур'єр вам привезе куди, куди кому треба. Все, так стречем замотали, зараз ще скотчем тако пройдемося. Е, сітка взагалі від, там, шістсот, від, від п'ятисот, даже, від п'ятисот гривень, рулон сітки на десять метрів, ось такої металевої, е, метрова ячейка п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят. Є пластикова сітка, є зелений забор, ось такий класний. Турція, якраз зараз ось до фура, десь вже має приїхати з Турції, я зараз вам покажу. Ось такий, бачите, зелений забор. Зелений забор вісімсот сорок гривень квадратний метр коштує. Ось десь фура їде з Турції, зараз ось до приїде, будемо знову відправляти, бо люди позамовляли трошки.